Кінець серпня продовжує дивувати своїми змінами. Одні області зустрінуть день під сонцем, інші – під густими хмарами з сильним вітром та короткочасними опадами. Давайте розберемось, яка погода чекає нас цього вівторка. На Київщині температура вдень підніметься до двадцяти градусів тепла, а вночі опуститься до плюс десяти. Вітер західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Небо буде затягнуте хмарами впродовж всього дня, проте опадів не прогнозується. На півночі. У Житомирській області температура вдень становитиме дев'ятнадцять градусів тепла, а вночі буде плюс дев'ять. Вітер західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність без опадів. У Чернігівській області температура вдень досягне дев'ятнадцяти градусів тепла, а вночі знизиться до плюс дев'яти. Вітер західний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Небо залишатиметься повністю затягнутим хмарами, місцями можливі слабкі короткочасні опади. На Сумщині температура вдень складе двадцять градусів тепла, а вночі буде плюс дев'ять. Вітер південно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до одинадцяти метрів за секунду. Прогнозується значна хмарність без дощу. На сході. На Харківщині температура вдень підніметься до двадцяти трьох градусів тепла, а вночі очікується плюс тринадцять. Вітер західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Небо буде переважно хмарним, опадів не очікується. У Донецькій області температура вдень становитиме двадцять шість градусів тепла, а вночі буде плюс сімнадцять. Очікується ясний сонячний день з чистим небом і відмінною видимістю. У Луганській області температура вдень досягне двадцяти семи градусів тепла, а вночі буде плюс шістнадцять. Прогнозується чудова ясна погода з безхмарним небом та відмінними умовами. На півдні. В Одеській області температура вдень складе двадцять шість градусів тепла, а вночі плюс дев'ятнадцять. Вітер південний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до шести метрів за секунду. Очікується частково хмарна погода без опадів. У Миколаївській області температура вдень буде двадцять шість градусів тепла, а вночі плюс вісімнадцять. Вітер західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Спостерігатиметься мінлива хмарність без дощу. У Херсонській області температура вдень підніметься до двадцяти шести градусів тепла, а вночі буде плюс вісімнадцять. Вітер західний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. День буде переважно сонячним з розсіяною хмарністю.
На Запоріжжі температура вдень становитиме двадцять шість градусів тепла, а вночі – плюс п'ятнадцять. Вітер південно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Очікується малохмарна погода без опадів. У Криму температура вдень досягне двадцяти семи градусів тепла, а вночі буде плюс чотирнадцять. Вітер північно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду. Прогнозується ідеально ясна погода з безхмарним небом. На заході. У Львівській області температура вдень буде дев'ятнадцять градусів тепла, а вночі плюс дванадцять. Вітер західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Спостерігатиметься малохмарна погода без опадів. На Івано-Франківщині температура вдень підніметься до двадцяти чотирьох градусів тепла, а вночі буде плюс дванадцять. Вітер північно-західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Очікується переважно ясний день з невеликою хмарністю. У Тернопільській області температура вдень складе двадцять один градус тепла, а вночі – плюс одинадцять. Вітер західний, швидкість вісім метрів за секунду, пориви до тринадцяти метрів за секунду. Прогнозується частково хмарна погода без дощу. Поки говоримо про погоду у вашому регіоні, нагадаю, що ми щодня готуємо свіжі прогнози спеціально для вас. Тож підписуйтесь на канал, ставте лайки і діліться цими відео. Це найкращий спосіб подякувати за роботу і допомогти нам розвиватися далі. У Чернівецькій області температура вдень становитиме двадцять шість градусів тепла, а вночі буде плюс дванадцять. Вітер західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Небо буде частково вкрите хмарами, опадів не очікується. У Закарпатській області температура вдень досягне двадцяти чотирьох градусів тепла, а вночі – плюс тринадцять. Спостерігатиметься переважно ясна погода з розсіяними хмарами, без опадів. У Рівненській області температура вдень буде дев'ятнадцять градусів тепла, а вночі плюс тринадцять. Вітер західний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Небо затягнуть хмари, проте дощу не буде. На Волині температура вдень становитиме сімнадцять градусів тепла, а вночі плюс тринадцять. Вітер західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Прогнозується значна хмарність без опадів. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до двадцяти двох градусів тепла, а вночі буде плюс дванадцять. Вітер західний, швидкість дев'ять метрів за секунду, пориви до дванадцяти метрів за секунду. Очікується частково хмарна погода без дощу.
У центральних областях на Кіровоградщині температура вдень складе двадцять п'ять градусів тепла, а вночі плюс чотирнадцять. Вітер західний, швидкість шість метрів за секунду. Спостерігатиметься мінлива хмарність без опадів. У Полтавській області температура вдень буде двадцять чотири градуси тепла, а вночі плюс одинадцять. Вітер південно-західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Прогнозується частково хмарна погода без дощу. На Черкащині температура вдень становитиме двадцять чотири градуси тепла, а вночі – плюс дванадцять. Вітер західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Небо буде частково вкрите хмарами, опадів не очікується. У Дніпропетровській області температура вдень досягне двадцяти п'яти градусів тепла, а вночі буде плюс п'ятнадцять. Вітер південно-західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Очікується мінлива хмарність без опадів. На Вінниччині температура вдень підніметься до двадцяти двох градусів тепла, а вночі – плюс чотирнадцять. Вітер західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Спостерігатиметься частково хмарна погода без дощу. Це був прогноз на двадцять шосте серпня. Нехай цей день принесе лише приємні враження, незалежно від того, сонячний він чи похмурий. Гарного нам усім дня і до наступної зустрічі!